Добрий день всім. Понеділок, чергова політінформація. Подій багато, але найголовніші, я вважаю, це масові виступи проти підписаного, проголосованого закону про ліквідацію незалежності антикорупційних органів. Хто винен в цих протестах? Влада. Вона не продумала і сама створила причину масових протестів. Давайте розберемо трошки цю ситуацію. Швидше всього, антикорупційні органи розслідували чи знайшли деяких конкретних корупціонерів, які через розроблені схеми, ну, м'яко кажучи, крали гроші. Що робити, якщо ці можливі потенційні корупціонери взаємопов'язані з владними представниками? Зробити так, як зробили з Офісом Президента України. На голову після виборів, на голову адміністрації йшла кандидатура, яка не відповідала законодавству. Що зробили? Ліквідували адміністрацію і замінили офісом. По закону керівником адміністрації не може бути недостойний кандидат. Але якщо адміністрації немає, закон не діє. Вирішили пройти протореним шляхом. Взяти антикорупційні органи, перепідпорядкувати і на цьому створити, по суті, новий орган, який буде підконтрольний. Тобто посягнули на незалежність контролю за самою владою.
В чому тут специфіка? Незалежні антикорупційні органи – це була одна з домовленостей європейської інтеграції України. Ну, якщо спрощено, безвіз нам би не дали, якби не були виконані деякі домовленості, зокрема і ця. Що в наслідку? Якщо домовленість порушена, чи буде Європа далі підтримувати Україну в її євроатлантичній орієнтації? Напевно, ні. Влада завжди програє народу. Помаранчева революція. Влада вирішила схитрувати з результатами виборів. Наслідок – Майдан. Тринадцятий рік. Влада вирішила відмовитись від євроатлантичної орієнтації України і розвернутись в сторону Російської Федерації. Наслідок – Майдан, але, на жаль, кривавий. В черговий раз влада вирішила схитрувати. Наслідок – Майдан. Ну, поки що не зовсім Майдан, але масовані виступи. Що може зробити влада? Не прийняти новий закон, а відмінити вже прийнятий, відновити попередній статус. Це перше. Друге. Розпочати відкритий діалог з представниками протестувальників. Це саме краще, що можна буде зробити. Ну і третє. Зробити хоча б примітивне опитування чи соціологічне дослідження настроїв, зокрема серед протестувальників, а в першу чергу серед молоді, зокрема студентської. І тоді відвертих і відкритих помилок допущено не буде. Під час війни з Російською Федерацією такі помилки робити або дурість, або спеціальна акція.
Ну, якщо м'яко сказати, недолугість, недосвідченість деяких представників української влади. Хочеться надіятись, що тільки останнє. Чим це все закінчиться? Судячи за тим, що робить українська влада, ситуація буде вирішена досить позитивно, але такі помилки більше робити не можна. Завжди можна вирішити проблему з одним чи двома фігурантами якихось одіозних справ, ніж потім втрачати території, втрачати людей і втратити країну. А ще прохання підписатись на канал і по можливості відмітити і прокоментувати цю інформацію. Якщо хтось має бажання підтримати, то завжди, будь ласка.